Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї, початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. Як прийде на нас нещастя, меч-месник або пошесть, або голод, то ми станемо перед цим домом і перед Твоїм обличчям, бо Твоє ім'я в цьому домі, і візвемо до Тебе в нашому горі, і Ти почуєш нас і врятуєш. Ці слова люди юдеї пригадують для самих себе. Тому що за царювання часа Йосафата прийшла черговий раз війна до юдеїв. І мудрість цього Йосафата полягала в тому, що він, будучи вірним Богові, тобто дотримувався закону Божого, не зраджував Бога і старався, щоб його народ жив згідно Божих заповідей, то він зібрав весь людей, всіх людей, прийшов в храм і почали вони молитись. І от вони говорять Богові ці слова, пригадуючи цю історію, не то що історію, а ті моменти життя свого народу, коли е, вони є, були вірними Богові. І от вони, люди кажуть, що побудували цей храм для того, щоб приходити до нього і бути там, а особливо в часі якоїсь біди. Тобто, бачите, для чого будували храм? Бо це було особливе місце зустрічі з Богом. Це було місце, в якому, до якого прийшовши людина, виявляла свою любов і повагу до Бога. Не просто так це була якась красива споруда, але саме там людина виявляла повагу і любов до Бога. Не тільки в своїх ділах, не тільки в тому, як вона жила, але вона хотіла стояти перед обличчям Бога в цьому домі.
Бо в Єрусалимському храмі була така частина, це називалася Святая Святих, де знаходився ковчег Завіту. Це дійсно був ковчег, в якому зберігалися найцінніші речі, знакові речі для Ізра... для ізраїльтян. Це був розквітлий жезл Аарона, як свідчення про Божу ласку і милість над євреями, над ізраїльтянами. Це була манна небесна, миска з манною небесною, в якій було це як, як свідченням про те, що Бог їх оберіг в пустині і не дав померти, і ніколи не дасть померти, поки будуть вірні Богові. Ну і десять, десять заповідей, тобто скрижалі, на яких були написані ці заповіді. І от вважалося, що це ті символи Божої, через які Бог діяв в Ізраїлі. І от вони зберігалися там. І відповідно люди, приходячи в храм, стаючи перед цим ковчегом, вірили і знали, що Бог є з ними. Що через ось ці видимі символи, які, через які Бог проявився серед народу, Він і далі буде поряд з нами. Тому ми, приходячи до храму, через видимі символи, зокрема літургію, в якій ми приносимо в жертву хліб і вино, що є символом Бога, Ісуса Христа нашого, який віддав своє тіло за нас, що стає тілом і кров'ю на літургії, ми є з Богом. І от кожен раз, коли людина приходить на літургію і бере участь у літургії, не просто стоячи перед лицем Бога, але приймаючи Бога в своє життя, вона виявляє свою особливу любов і повагу до Бога. Ще раз наголошую, участь людини у літургії – це вияв особливої любові і поваги до Бога. Особливо, коли людина причащається. І от ізраїльтяни, юдеї, в часі цієї війни разом з своїм царем Йосафатом черговий раз знову приходять до храму, стають і моляться перед ним, нагадуючи йому, що так як ми приходимо до тебе, до храму, щоб з тобою зустрітися в особливий спосіб, захисти нас. Бо Бог чує людину тоді. Бог в будь-якому випадку чує, але в храмі в такий спосіб це найкраще.
Ми всі з вами спілкуємося по телефону, правда ж? Але ніщо не заміняє радості від особистої зустрічі. Наші військові зараз там, на фронті. Вони дзвонять до своїх рідних і близьких. Спілкуються з ними, навіть по відео спілкуються. Але чого всі хочуть насправді? Щоб вони повернулись додому, щоб фізично з ними зустрітись, щоб оця радість від того, що він живий, від радість від того, що я повертаюсь додому і там є, є моя сім'я, це неймовірна радість, її ні з чим не можна порівняти. Жоден відеодзвінок не замінить цього. Оте саме має бути в нашому житті. Жодна молитва, яку ми промовляємо де-інде, на будь-якому іншому місці, не може замінити нам отої радості від зустрічі з Богом в храмі в часі літургії у святому причасті. Бо саме ця річ, от така зустріч, і говорить Богові, наскільки ми хочемо бути з Ним. Подивіться на наші храми. Будь-де. І якщо серед тижня, якщо в робочий день ще можна зрозуміти, що в храмі мало є людей, то що робиться в неділю? Храми стоять пусті насправді. І немає значення, яка це територія, захід України чи схід України. Храми пусті. А знаєте, чому пусті? Та тому, що люди, прийшовши до храму, не причащаються. Вони просто стоять, бо так треба. Коли в храмі стоїть сто двісті людей, скільки з цих людей приступають до причастя? Реально, скільки з них? І от саме та кількість людей, яка приступає до причастя, є свідченням того, що народ цього села, цього міста хоче бути з Богом, є вірний Богові. Що цей народ цього села, цього міста, цієї країни настільки довіряє Богові, що готовий від нього йому віддати все. І от саме по тому, наскільки ми, християни, є вірними Богові, Бог нам воздає.
Згадайте початок війни в чотирнадцятому році. І якщо тут на Сході, це треба сказати правду, тут на Сході людям було байдуже насправді до війни. Дуже маленький відсоток, ще раз кажу, не всім, але дуже малий відсоток людей брали участь у цій війні, тобто допомагали нашим військовим. Але все більше і більше відвертались від них, все більше і більше хотіли йти до Росії. А на заході України все більше і більше люди втікали з України десь туди, в світ. І от почався повномасштабний наступ. Оце двадцять четверте лютого. Наші храми були переповнені людьми. Люди йшли, люди сповідались, бо люди хотіли, щоб Бог зупинив війну, щоб ми перемогли і все зупинилось. Що сталося зараз? Де ці натовпи людей в храмах? Де ті люди, які хочуть і приступити до сповіді? Де вони всі є? А ми що питаємося Бога? Боже, коли ти закінчиш війну? Боже, де ти є? Бог є там, де є люди. А люди як кажуть? А навіщо ходити до храму? Я собі тут помолюся. Головне, аби він був в серці. Бог є у твоєму серці. Але чи ти отримаєш те, що ти хочеш? Людина хоче матеріального блага, людина хоче морального блага, духовного блага. І якщо вона, сидячи в себе вдома, молиться, та вона отримує духовне благо, частково моральне благо, але не отримує фізичного блага. По одній простій причині. А що ти робиш, щоб Бог тобі дав що-небудь фізично? Щоб Бог дав тобі фізичне благо, тобто нагородив тебе якоюсь фізичною нагородою, ти маєш це доказати. А фізично це означає підняти себе, прийти до храму, посповідатись, причаститись. Ну і скласти якусь фізичну пожертву. Так, важливий цей момент. Бо якщо я вмію ділитись, зокрема давати на храм, значить і Бог буде зі мною ділитись. Не знаю, наскільки це доречно, але е, в інтернеті е, зустрів таку картинку, де напис, я не знаю, хто її придумав.
Коли йдемо в магазин, віддаємо щоденно п'ятсот, триста, двісті, п'ятсот гривень, то ми не нарікаємо. Та десь, може, бурчимо, але вважаємо, що це нормально. Але прийти і скласти пожертву в храмі, навіть просто двадцять гривень, це уже для людини проблема. Так от, на прикладі цього Йосафата і його народу, царя Йосафата, який в часі біди в черговий раз збирає всіх людей і приводить до храму, щоби всі молились. Він, цей цар, все своє царювання спонукав людей бути при Бозі, приходити до храму. Але в часі біди в особливший спосіб об'єднав весь народ, привів його до ізраїльського, до, до Єрусалимського храму. І в цьому храмі говорить про те, що є така біда. Нам треба об'єднатись, одним в молитві стояти вірно в молитві, а іншим взяти до рук зброю, іти і захистити свою країну. Але все це зробити тільки з Богом. А щоби засвідчувати Богові, що ми, що, а радше так і скажу, щоби просити в Бога оцю фізичну перемогу, то маємо фізично засвідчити своєю присутністю в храмі. І вони це зробили. Тож, якщо ми хочемо фізичної якоїсь нагороди від Бога, значить кожен з нас фізично має засвідчити Богові свою вірність. Прийти в храм, приходити в храм, я так скажу, бути на молитві, на сповіді і причасті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти нашу... <clears throat> Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас всіх цю сьогоднішній, цей сьогоднішній день, і захисти від теракту на Запорізькій атомній станції, і даруй нам переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!